Привіт, маленькі друзі! Сьогодні ми будемо подорожувати у часі та вивчимо, з чого складається магія мови. І в цьому нам допоможе велика чарівниця часів.
Якось раз, коли ще не було гаджетів, будинків, електрики, коли наші предки, які жили близько мільйона років тому, тільки навчилися видобувати вогонь, їм спало на думку важливе питання – як передати свою думку іншим? І так почалася наша пригода з мовою.
Давайте познайомимося із Тартаром, який сидить в своїй печері і пробує добути вогонь. А це Клавдія, вона малює на стінах печери інформацію для інших первісних людей, але за допомогою якої мови Тартар і Клавдія спілкуються?
Все доволі просто. За час проживання разом Тартар і Клавдія придумали свою систему жестів. Наприклад, показувати рукою, куди треба йти або не йти, і так званої первісної мови, яка є імітацією звуків навколишнього середовища. Наприклад, каркар – це ворона. Так виникла наша фонетика.
Пізніше вже наступні покоління Тартара і Клавдії почали відкривати, що кожен звук можна поєднати в слова. Слова – це магічні чари, які мають свої значення. Дякуючи їх зусиллям, ми можемо називати речі та розповідати історії. До речі, ці магічні чари мають свою назву – лексикологія.
А далі нащадки Тартара і Клавдії зрозуміли, що час розвивати наші слова. І почали додавати веселі деталі, префікси та суфікси, які роблять нашу мову різноманітною. Дякуючи старанням цих людей, ми можемо гратися цими словами, а назвали вони цю гру «Морфологія».
Тепер наші слова створюють чарівні речення. Як магія, синтаксис вказує нам, як правильно розташовувати слова, щоб історія була зрозумілою та захопливою.
І ось ви бачите, діти, як мова еволюціонувала, проходячи крізь сходинки фонетики, лексикології, морфології та синтаксису. Тепер кожне слово і речення – це маленька чарівна казка, яку ми можемо дарувати світу.
Так що, маленькі чарівники, запам'ятайте, що кожне слово – це частинка нашої власної магії, яку ми можемо дарувати один одному. Будьте творцями ваших власних чарівних історій.